Вітаю вас на YouTube каналі AUTODEALER. Сьогодні у нас на огляді Mercedes E-класу 2009 року випуску. Це дорестайлінгова у нас версія на дизельному 2.2 двигуні. Ось такий має вигляд по кузову. В принципі, непоганий стан, як для її віку. 17 диски оригінальні стоять. Хороша гума Michelin. Ось така оптика. У нас є безключовий доступ, автосвітло, автодощ, клімат-контроль. Вона у нас, звісно, що на автоматі. Давайте зараз з вами її запустимо. Сидіння в доглянутому стані, як в принципі і весь салон. Можна підключити телефон. Клімат працює, все окей, без зауважень. Є підігріви передніх сидінь, круїз-контроль. Пробігу на щитку 300 тисяч. Зараз покажу задній ряд. Водійське, до речі, також без зауважень. Є електрорегулювання передніх двох сидінь. Позаду також все добре. Стеля не висить, не брудна. Працює машина рівно, в ходу зауважень нема ніяких, по ходовці також. М'яко їде, набирає добре. По машині зауважень немає. Тож, кого зацікавив цей варіант, приїжджайте до нас в автосалон «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А. Будемо раді вас чекати, покажемо, проведемо тест-драйв, допоможемо з покупкою. До зустрічі!